Шановні колеги, вітаю, друзі. У нас сьогодні визначальний день. Пройшло три роки. Сьогодні, от буквально три хвилини тому, суд оголосив нарешті вирок по Кагарлицькій справі. І е, буквально за секунду Аня розкаже, чим це завершилося.
Двох обвинувачених гвалтівників по потерпілій, яку ми з Оленою представляли впродовж цих, цих трьох років, визнано винними за усіма статтями обвинувачення і винесено вирок одинадцять років позбавлення волі.
Так, фактично на сьогоднішній день ми можемо сказати, що цей етап завершено. Додатково, що дуже, я думаю, важливо також для Нелі, її цивільний позов до Національної поліції було визнано, повністю задоволено. Вона отримає моральну шкоду в розмірі мільйон двісті тисяч гривень.
двісті.
Я думаю, що це абсолютно справедливо і дуже показово, в тому числі для майбутніх справ. А в принципі, цей вирок є визначальним, тому що ми фактично сподіваємося, що він стане превенцією в майбутньому можливого повторення таких злочинів. Дякую всім, ми це зробили. Ми очікуємо, звичайно, апеляцію, але я впевнена, що справедливе рішення встоїть.